Доброго дня! Сьогодні хочу представити вам новинку від заводу Sankos, лампу на 72 світлодіоди. Це лампа 20 макс. Це наступна оновлена версія після моделі 15 макс. 15 макс стала найкращою лампою за результатами продажу серед бюджетних ламп у 2023 році. І це повністю заслужено. Практично немає сліпих зон, є пам'ять на таймер, сенсор, який дуже добре бачить палець, як бачите. Що ж можна покращити? Але так, завжди можна зробити щось краще. Тож, по-перше, тут 72 світлодіоди, тобто більше на 6, ніж у 15 макс. І вони розташовані зовсім інше. Вони, як ви бачите, зсунуті на периферію. Річ у тім, що у 15 макс рівень ультрафіолету високий, але він не рівний. В зоні сушці великого пальця ультрафіолету на 25% більше, ніж там, де ми сушимо мізинці та інші пальці. У 20 макс рівень ультрафіолету вирівняли по всій площі лампи, тож всі пальці сохнуть однаково. І це набагато краще, ніж 15 макс. Також були нарікання на довжину кабеля 15 макс, він 1 метр. У цій лампі кабель на пів метра довший, як ви бачите. Це дуже важливо, особливо для педикюру. Щоб розкачати 72 світлодіоди, зроблено більш потужний блок живлення. Як ви знаєте, більше потужності, більше лампа гріється. Тому у лампі зроблені додаткові отвори. Ви бачите ромбовідні та круглі отвори. Зверніть увагу, тільки у нас лампи в 20 макс мають отвори великого діаметру. Ось стандартна лампа, ви бачите отвори, ось наша лампа. В нашій лампі тепло більш ефективно відводиться і лампа довше прослужить. В 20 макс перероблено з порівнянням у 15 макс кріплення дна, воно тримається намного краще. І це робить роботу з лампою значно зручніше. І дно біле. Досі є спори, чи біле дно допомагає сушці, але факт, проблем з сушкою у ламп з білим дном набагато менше, ніж у ламп з чорним дном. Про відмінності сказав, тепер кратко про саму лампу для тих, хто не знає, що таке 15 макс. Тож, 20 макс сушить всі матеріали, бо має двокристальні світлодіоди з ультрафіолетом 365 плюс 405 нанометрів. Рівень ультрафіолету високий, тож проблем з сушкою не буде. Є пам'ять на таймер.
Тобто ви один раз натиснули будь-яку кнопку, і лампа запам'ятовує цю кнопку, і потім сенсором вмикає на той самий час. Сенсор розташовано дуже зручно. Він дуже добре бачить палець. Навіть один великий палець. Ось так. Для матеріалів, які печуть, в лампі є режим 99 секунд. В цьому режимі потужність росте поступово і тепло встигає відводитися. Лампа має, як я вже сказав, 72 світлодіоди, і вони розташовані по всьому об'єму дуже рівномірно, тож ніяких тіньових зон не буде. Лампа за ці кошти – це просто подарунок. Раджу всім, підійде для будь-яких задач. Тож, прошу поставити мені лайк, якщо є питання, пишіть. Купити можна у нас, просто подзвонивши по телефону, який ви бачите у описі до відео. Дякую за перегляд, гарного вам дня!